Мені дають відгук, що я афієвши. Ну, я з цим нормальний, Ну шо. Там сказала, що ти звичайний лицемір. Вона так вважає, це і думка. За скільки грошей ти б вечерю зготував для полякової? Я би не готував вечерю. О, Бо... Злата Огнівич. До речі, вам приписували роман? Звісно, приписували роман. То а, чаш, тільки приписували? Ну, я не знаю. Так скажи, в тебе були ну такі історії з незапланованими вагітностями. Я спілкуюся з тими дівчатами, виглядає так, що це їх не травмувало. Зараз до дітей готовий. Так, дітей готовий. А коли вже прийде той час, щоб одружитися і так далі. Ну, одруження в класичному розумінні, звичайно, що я не готовий. Ми, я не дуже бачив багато успішних кейсів, де люди одружилися щасливі. Тобі зраджували? Маю надію, що зраджували. Так, дивіться, Та дивіться, де? хто у нас. Євген нарешті! антон. Привіт. привіт! Цю! привіт! Цю! Су, де, як справжній господар вийшов з хати, зі свого ресторану, в капчах, нормально, а ми тобі витягнули так. От, ну, на, ми на не, не на вулицю. Давайте трошки ходимо на вулицю, а потім підемо в. Обов'язково. Обов'язково. Так, дивися, зараз швидесенько бліц, а потім переходимо вже до нашої розмови. Вільні стосунки чи шлюб? Це опціонально. Жінки постарше чи помолодше? Вік немає значення. Розповідати про зраду чи ні? Ні. Найдорожчий продукт, який ти купував. Ну це білий трюфель із Альби, там, 3 3000 доларів. А розкажи нам про страву, яка не завжди вдається з першого разу. В Ніколи не вдається з другого <unas> разу таку. А був секс на кухні отут з себе в ресторанчику. Признавайся. Це відкриття ж. З невідомих номерів береш трубку? Ні. Кому першому зателефонуєш, якщо буде якийсь факап? Ти ж який факап, скоріш за все, свої партнерські. Чи вважаєш ти себе найкращим українським кухарем? Ні в якому разі. Я точно найкращий лише куха. За скільки грошей готовий збрити собі оселедець? У мене контракт за американською книжкою, я не можу здавати оселедець. Але треба подивитися, скільки там коштує клаусу, скільки там коштує цей процес, якщо я вдруге збрию. Додам ще грошей і ну, десь я думаю, десь 2,5 мільйона доларів, як краще щоб я продюсував свій новий бізнес. Часто вживаєш алкоголь. Ну, я не знаю, наш такий Часто інколи вживаю. Ну, скільки разів на тиждень? Скільки разів на тиждень, я вживаю алкоголь. Я випиваю десь бокалів 6-7 вина на тиждень. Прикольно. Так, ну що, давайте тепер далі. Так, у мене зразу перше запитання. Я знаю, що в тебе в ресторані є бджоли так, смажені. Так. І я знаю, що От е, є історія про те, що бджіл ніхто спеціально не забиває. Їх е, о, це, це якась ферма, десь вони там живуть своє щасливе життя. Потім вмирають, і потім до тебе є в ресторанчик такий, є, попадають. Є, є такий підмор, Якщо ви загуглите, що таке підмор, там буде всі відповіді. Це е, це продукт. Е, ну, Багато людей. Відчувають любов до бджіл і дуже сильно нервнуть, коли чують. Але як в нас люди дуже часто не розбираються і просто легше захейтити, чим розібратися. Насправді це є настонька на бджолах. Я використовую всі спеції, які використовуються в настойках. Я купую бджіл в аптеці або у пасічників, які продають цей бджіл. Це не, це не заборонено законом, це не заборонено зоозаконом, нічим не заборонено, тому я використовую їх. Е, ти недавно бачився з залужним, коли це було? Я Залужним бачився ну, десь так, пару тижнів тому. Про що говорити? Залужна пройшла добре, я був трошки в шоці, коли я підійшов такий, добрий день, Євгена!» Я такий, не знаю, що йому сказати, і потім подивився мені в очі, а дивитися в очі залужному. Ну, ну трохи мені було ніяково. Але він же в Лондоні посоли. Ну, я там робив звану вечерю, бо ми збирали там кошти. І також він сказав, що він не любить борщ. Я був дуже здивований, що wow. він не любить борщ. І ми, я сказав, що я придумаю такий борщ, який, його, який точно він закохається в борщ, бо це моя, це моя місія. Ну, а також говорили про різні політичні, ну не політичні, а різні. Речі ну, там, Де я можу бути дотичним по розвитку там, кулінарії української, презентації кулінарії української на англійському просторі. Ось так. Така була, така була зустріч про співпрацю про, про, про Британії. На що зараз більше часу йде? Ти приділяєш більше кухні, що соціальній своїй діяльності? У мене десь 30% соціальної діяльності. 30%. Кухня, 30% бізнес, 10% ну, ну, особисте життя. Слухай, там оця історія з житнім ринком, ти його відстоюєш і так далі. Були якісь конфлікти там, не знаю, з командою кличка чи з кимось іншим. Створена була робоча група за поданням мера, ця робоча група напрацьовує, напрацьовує різні матеріали для того, щоб. Е для того, щоб цей житній ринок жив і він був крутим, і він був ну, відновлений. І зараз якраз прийшли вже до того, півроку були спілкування, і зараз прийшли вже до того, що треба давати рішення. І коли до цього прийшли, з'явилося багато нових людей, яких раніше не було півроку. І тепер я очікую, буде дуже гарячий, дуже гаряча зима. Коли ти приїжджаєш кудись і, і, і робиш вечерю для когось за годинку, буває б, дуже да? різко. Так. А скільки це коштує? Ну, якщо 12 чоловік, умовно кажучи, я, зазвичай, то... я зазвичай такі корпоративи не роблю, це рідко. Я їх робив, мабуть, три рази в житті. Якщо звати мене на майстер, просто якщо типу, це називається на корпоративи виступити як, як співак, тільки кулідар. Десь 8 тисяч доларів це коштує. А якщо комусь приготувати, я зазвичай не готую, але якщо дуже сильно люди просять, прям дуже сильно і це важливо для держави. Ну, якщо так, якщо це для держави, це безкоштовно. Якщо це чиєсь приватне бажання, ну це буває, мабуть, раз в рік, може, раз-два в два роки, це також коштує 8 тисяч доларів. А для кого з політиків тобі було найприємніше готувати. Такий, прям от якийсь відклик був від них класний вайбовий. Uh, ну, пан Ляшко, uh, wow. міністр охорони здоров'я, гарно їсть. А, ah, Ляшко uh, uh, міністр. Да, охорони Кулеба Кулеба, колишній міністр, він дуже. Ну він прям супер. Uh, Ну він прям кулінар. Він розбирається в їжі. Він багато де був. Е, йому прикольно. Перші леді, вона дуже відкрита, дуже класна. Е, Блінкін дуже добре їв. Е, йому дуже сподобалося. Це прям такий відгук. Якийсь недосяжний продукт є, який тобі хочеться приготувати, але ще до цього не дійшов до цього. Де, недосяжний продукт. Угу. Я не можу його говорити, бо за це мене потім забанять за те, що є мої всі фантазії, думки не можна озвучувати. Але є багато продуктів, які я дуже хочу спробувати, приготувати, але за це. Я отримаю хейт, ти, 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 ти нормальний. Тому можна сказати чайка. О, Прикольно. Я знаю, що був один випадок, один кулінар, відрізав кусочок своєї плоті, зготував її і з'їв. Так. А в тебе не було? Такого таких фантазій такого бажання скуштувати зробити. Ні, чи Ну м'яч м'ясо, своє чи чуже? Своє, своє. Своє, ну звичайно, були такі фантазії. Ну, а чому Що тебе стримує? А чому мене нічого не стримує? Я колись ноги трошки від стрих шкіри. Ну і попробував. Мені було цікаво, просто що за смак. Якщо чесно, не пробуйте, ще нічого прикольного це не потрібно. Я спробував. А якщо ти відрішеш ті ноги... Це... Та, ну що півної на квадратик якісь один на один, потім е... воно заживе. Ну коротше, я думаю, що в ньому немає смаку е і це заборонено церквою. Вау! о, о так вис... аж, аж, аж аж дує, аж вітер. Ти маєш досить яскравий образ, фарбуєш вуса, а -а -а -а. манікюри, спідниці. Як батьки твої на це взагалі? Риф? Нормально. Батьки мене прогресивні, вони що кажуть, що я можу робити все що завгодно. Вони мене підтримують. А я раніше чоловіки носили спідниці. І це круто? І Все дихає. Ну, Це <смі> нормальні речі, тому а що, що, що мої батьки можуть говорити, якщо це нормально. Ну, це, подивіться фотографії початку 19 сторіччя. Там багато хто був у спідницях і це було ок абсолютно. Тому... Це дуже круто, коли такі батьки. Супер. Ми ж тільки і підтримуємо. дивіться, там більше року тому була історія, раміна сказала, що ти звичайний лицемір. У вас які взагалі зараз стосунки? Щось змінилося. Та ніякі стосунки в мене немає. Бачилися з нею, щось говорили та, чи так. Пройшли мимо один одного і все. Та я не бачусь, ми не перетинаємося. У нас різні життєві історії. Ну, у нас сказали, багато хто говорить, я там багато про кого наговорив, всі на мене. Ага. Мен, мені дають відгук, що я офігевший. Ну, Я з цим нормальний, Ну що, я сказав, що вона, вона непогана людина. Ну при чому? Ну вона так вважає, це її думка. Недавно вийшло форум інтерв'ю, як вона розповідала, як вона заробляє на Ютубі. Ну клас, багато робить роботи. Молодеці поважають роботи. За скільки грошей ти б вечерю зготував для полякової? Особисто. Особисто для неї. Да. За... Я би не готував вечері, нам треба спочатку поспілкуватися, а потім готувати вечерю. Просто так за гроші це я б не робив. Так, слухай, є хтось, кого ти вважаєш своїм конкурентом? Ну, давай так от відверто. От перед ліг в люлю вже типу все готуєшся до сну, і такий, блін. Во там вийшло непогано. Треба зробити краще в того. То в тому -то. мене, у мене є конкуренти в кожному напрямку. У мене є в Ютубі. Є конкуренти. Це ті блогери, які багато там ну, ведуть. Роблять, наприклад, круті показники. І всі комедійні шоу. Наприклад, і Кацурін роблять прикольні речі. У Ектора більше підписників. Ярославський там набирає обороти, він там якісь речі. Робить але ресторани у мене не найкращі ресторани. Серед рестораторів, наприклад, мій такий конкурент. Ну як це конкурент, це ж позитивна річ. Але найкраще це купер. Купер він прям супер. Він прям швидше в тисяч разів ніж я. Я трохи не встигаю за ним. І, ну, взагалі, не встигаю. Ну, мені треба ще може трохи часу, але. Це прям він мене надихає. От от він мене надихає. Я, я на нього рівняюся, і, і швидкість, і якість, і все. А твоїм бізнес-партнером є співвласниця нової пошти? Це так, моя співзасновниця нової пошти. Це Інна Поперечнюк, Так, вона моя партнерка. Так, а хто, до речі, до кого звернувся перший? Ти до неї? Че? Я не до неї те? звернувся перший, бо... Мені треба було залучити інвестиції, я до неї звернувся і ми відкрили цей ресторан. І зараз всі ресторани, які ми відкриваємо, все, що ми маємо в ресторанному бізнесі, це з нею. Але в мене є ще один напрямок бізнесу, який я відкриваю. Це нова торгівельна марка Стошоп моя, там де я виробляю борчову заправку, виробляю квасолю, виробляю різні штуки. Якраз е... це вже мас-маркет буде такий, та, Це Піде вже ну, в супермаркети. Це вже піде в супермаркети, це прям ну, от, мабуть. 6 листопада у нас старт. Тому це Клас. буде онлайн-магазин. І це буде масс марки. Це прям зараз да, це буде продукція, яку я сам розробив на на великих заводах. Виготовив для того, щоб підтримати українську українську, підтримувати українську економіку і давати збут заводам, а людям давати найкращий продукт. А свою виробничу лінію робили чи просто на на чийхось потужностях? на чиїших потужностях? На чиїхось потужностях ми виробляємо 40 видів продукції. У нас Клас. 40 видів SKU. Це 40 витів, і те, чого люди зможуть скоро купити. Дуже багато питали в тебе, скільки ти витрачаєш в місяць. А скажи мені, от чисто тобі за місяць в середньому цей ресторан скільки приносить грошей? От твоє чисто. Якби існував лише цей ресторан і нічого угу. іншого не було, то він би заробляв десь півтора мільйона би заробляв. Але якщо. Це обігових коштів, ні, ні, це чи, прибуток. чистий прибуток да. твій, чи на двох з партнером. Та ні, це якби так не було, але ж в мене є зараз ще офіс, в якому куча людей працює, і це прибуток де туди. Тому ми не рахуємо вже ресторанами, uh -huh. рахуємо лише прибуток прибуток компанії. Ну, і цей ресторан, е ну цей ресторан може приносити півтора мільйона гривень прибутку в місяць. Це на нас на на двох. Але ж ми не забираємо ці гроші. А ти взагалі завжди виглядаєш дуже такий позитивний на підйомі, класний. А буває так, що от як депресняк загружає. Депресняк це не мій, не мій стан. Коли депресія, я такий о, у мене депресія пройшла. Ну вдома сів, типу плєдіком накрився, е, какао сьорбаєш на Так, Вдома сів, плєдіком накрився і заснув. <сум> Ні, у мене немає станів, коли я сумую. Ні, ну, мені буває часто важко, мені часто буває ну, погано, боляче. Ну, Буває такий сум. Так, часто буває сум. Але я не я можу розстроїтися із-за того, ну от вчора подали борщ, холодний, і там один блогер прийшов, зняв, що у нас холодний борщ солодкий. Я розстроюся. Але я не даються цим емоції. Ти розстроюєшся на такі речі? Ну так, да, але я розстроюю секунд на сім. Я а, такий, ну тоді нормально. Я розстроююся такий. І я так поп! І потім все стане похоже. Я себе не даю. Я трошки проживаю цю емоцію, а потім нею виходжу. Вона щоб вона, вона мене не з'їдала, бо таких речей дуже багато. Я розстраююся, потім я виходжу і роблю якісь дії. Скажи мені в українському шоу бізнесі, є в тебе друзі якісь? кого ти можеш дійсно сказати, о, це класний мій друг. Типу, ми дружимо, ми бачимося, ми шашличок робимо ні, разом. Ні, Ну я ні з ким, в принципі, не, не товаришую в житті, бо в мене є, є робота. Це 90%, 95% мого п'ять я, я життя. Я займаюся, цього кайфую, тому в мене є дуже багато людей, е, з ким я ну з ким я переписуюся там. Типу, ну але не то, щоб часто. Багато є прям прикольних ребят. Мені дуже подобається з Артемом. Тьома Півоваром я кружечки скидаю. і, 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 і Женя Янович, і Янович, Євген Яновиць, Е, Ну, інку, Але це все не так часто. Ну, Хто там? Ну, Златою Огнєвич, жінкою. О, Злата Огнєвич. До речі, вам приписували роман? Звісно, приписували роман. То тільки приписували? Ну, Я не знаю. Та скажи, хай вона скаже. Та чого? Да ну що, Роману? Не неї будемо питати? Да ну питайте неї, ну що ну у нас дуже гарні. Це було дуже давно, але у нас ми думи доспірили. У нас дуже теплі, дуже теплі приємні стосунки. У нас до, до одного якийсь е, меч, меч, але що, що за меч не понятно. Ти коли був на проєкті Мастер Шеф, ти там був такий досить манірний хлопець. Манірних От, не знаю. Моє особисте було враження. Ти, ну ти був там набагато манірніший ніж зараз. А, таке ти манірніший? Зараз більше ну такий тип. Ти зараз став більш мускуліний, такий, да? — більш чоловічий. такий а стержень. Чолов... А, а тоді а да а більше якихось всього було. І е, в мережі всюди дуже багато гуляло інформації про те, що в принципі тобі подобаються чоловіки. Мені подобаються чоловіки, бо я манірний. Мені подобаються чоловіки. Чоловіки гарні і дівчата гарні. Тебе були а. стосунки з чоловіками, романтичні. Та ні, ну романтичні стосунки не було. Бо я насправді е, лише ну відкривати свою сексуальність і дозволяти собі бути тим, ким ти хочеш. Це дуже важко. По перше, по-друге, до чоловіків має бути якесь тяга і бажання. У мене на жаль немає до чоловіків тяги і бажання. Якщо Чоловік... на жаль. Ну, як сина е, радість. Е, я колись цілувався з хлопцем, для того, щоб зрозуміти, як це воно. Але мене це не збуджує, і в мене немає якоїсь, ну, немає такого вогню всередині. Е, тому я, я не певен, що я буду з чоловіками зустрічатися, але я точно певен, що мені подобаються чоловіки, бо вони симпатичні, так само є і дівчата дуже гарні. Але це не означає, що людина гарна, що ти маєш з нею мати стосунки, відразу, вона просто мені подобається. І чоловіки і жінки, ну мені прям подобаються гарні люди. Так, їдемо далі. В тебе були ну, такі історії з незапланованими вагітностями. Да? Дівчата переривали їх, кажуть навіть. А, о, бо, о, так як, як, було. як зараз ти шкодуєш про те, що от воно відбулося чи ні? Та Я не шкодую, не знаю. Ну, ви, е, я спілкуюся з тими дівчатами. Ну, виглядає так, що вони, ну, вони, це їх не травмувало. І для мене це дуже важливо. А Чи шкодую я? Е, е, Ну, як ти, я, я, я зазвичай в житті ні за що не шкодую, бо я намагаюся в тих ситуаціях приймати ті рішення, на які, на які я можу. І Я не хочу щось робити таке, щоб потім шкодувати. Тому зазвичай, я, я думаю, чи буду я шкодувати про це в майбутньому. Якщо ні, то тоді я роблю, роблю якісь рішення. Мені ну, здається, ну, я точно не шкодую, але мені важливо тут більше, е, що відчуває дівчина. Так, зараз тут дітей готовий? Так, тут дітей готовий. Народжувати чи Що? Ні, думаю, народжувати. Ти Великий прихильник вільних стосунків це дуже багато. Всюди ти про це говорив. Прям таке. Ти так, так, так. хотів, щоб люди про це знали. Так а, от, а коли вже прийде той час, щоб одружитися і так далі. Ти будеш залишатися прихильником цієї цієї форми? Ні, я я шукаю себе. Вільні стосунки це гарна форма. Я шукаю найкраща форму, яка буде підходити для мене. Я ніколи в мене раніше не було вільних стосунки. Потім вони в мене були. Я їх прожив. Я відчув, як це які. Мінуси плюси. Я все-таки зрозумів, що неважливо форма стосунки вона не важлива. Важливо, важливо те, з ким, ти, з ким ти це робиш, і як ти відчуваєш цей, цей вайб, який у вас меч, як ви вмієте жити. Одруження в класичному розумінні, звичайно, що я не готовий, бо в мене є травмований одруженніми весіллями. Я не дуже бачив багато успішних кейсів, де люди одружилися щасливі. Тому це, мабуть, точно я не можу сказати, що я хочу одружуватися, але точно е шукати людину, з якою. Це один одному робити приємно, це кайф. Скажи, ти можеш назвати своє сексуальне життя там, останніх років хаотичним? А, моє сексуальне життя останніх років хаотичним. 20... 20... 20 років можна назвати хаотичним, але це не означає, що е, означає, що я використовую всі гігієнічні е, норми і правила. Я перевіряюсь постійно у лікаря. Окей, так от у мене запитання. Не було ніяких наслідків таких чи, по чоловічів. Ну, дивіться, хаотичні стосунки у людей здається, що це прям якісь е, жахливі вакханалі. Хаотичні стосунки це, це означає, що в мене немає там постійної партнерки на довгий етап життя. А у мене партнерки можуть мінятися, а це означає, що я. Я постійно передаю цьому велике значення, і і, і, і я постійно ходжу до лікарів. І я постійно здаю е, всі аналізи. Я там не займаюся незахищеним сексом. І Це відбувається. Відбувається лише за погодження двох сторін. Абсолютно максимально максимально етична, етична форма. Е, але ж це ж можна упакувати слово хаотично, максимально. Хаотична, етична, екологічна, ем, здорова форма. Добре, а було можна назвати якихось таких три прикольних місця? Ну, не знаю, найекстремальніших, найприкольніших, де в тебе власне був кекс. Було о, найприкольніше. Це, мабуть, на, дру, на балконі другого. На, на другому поверсі балкону на дуже людній вулиці. Люди аплодували? Не Е Мабуть, Ну, в криниці, в криниці. це В криниці. Да, Скільки я... метрів в криниці ви там були? Три метри, криниці, я впав в криницю з нею. І це було дуже екстремально і дуже прикольно. А, Лі... Що треба робити, щоб впасти в криницю разом з дівчиною? Ну, вас? треба просто було вночі кудись бігти і не побачити яму. <рес> а ще було. На вулиці за 5 хвилин до комендантської години. Це дуже екстремально. Так, і, так слухайте, дуже хочеться, але через 5 хвилин комендантська година. Давай швиденько. Так і є. На так, так і є. Так так? Так? Це, це, це насправді дуже, е, дуже незвично. Тобі а, зраджували? Мені? Як? Я не питав. Мені хто не казав, що зраджували, але я думаю, що ні, я, інформації мене, такої не було, так. Маю да? надію, що зраджували. Маєш надію, що зраджували? звісно. Який в цьому бенефіт твій? Що людина вільна. Угу. Що, я з тими людьми, з якими був, вони вільні, а не замкнені лише на мені. Який найдорожчий подарунок робив дівчатам. Дівчатам подарунок. А Що ти так скривився не злою дівчатам подарунок? Я себе дарув. Э, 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 я не чесно. Думаю, що. Не пам'ятаю, чесно ну, не пам'ятаю. Ну, щось тисяч за. 28. Це було якийсь одяг. 28 ну, доларів чи гривень? Та гривень. А, а, окей, а тобі які найдорожчі подарунок робили? Ну, ніж за 30 тисяч гривень. Клас. Це якісь спеціальні шоки. За японський ніж. Так. Прикольно, клас. Зараз таке щемливе запитання. Окрім перемоги, чого тобі на сьогоднішній день бракує? От особисто для тебе, для особистого щастя, скажімо так, пафосно. То дитина, по-перше, я не нещасливий. Я в цілому, ні, ні але завжди можна можна бути трохи більше щасливіше. Ну найбільше зазвичай більше це ворог хорошого. Тому, в принципі, я, я щасливий. Мене все, все окей. Як можна це покращити? Ну я думаю тільки про перемогу, я думаю, тільки про Україну і про те, як зробити народ, яким я живу кращим. Це моя найбільша цінність і найбільша е моя насолода. Я хочу щоб в мене був. Супербізнес, той, який я зараз запускаю, щоб він міг генерувати багато грошей а ці гроші могли змінювати державу. Це моя мрія. Моя мрія це те, що я хочу. Якщо говорити про стосунки, ну... — ми я, про я, це не говорили. Ну і, і, <світ> хотілося б мати людину, яка тебе розуміє, якою у вас меч, ва вайб, і ви ці ну, людини народити. Дітей, або якщо нічого не вийде, то тоді ну, можна зробити шоу як холостяк і шукати собі людину, яка народить тобі дитину. До речі, до... не пропонували тобі на холостяка піти? На холостяка не пропонували, і слава Богу. Мама не дозволить. Але бо я буду так говорити: ви не вмієте готувати ніяких роз. <рес> Є Просто деякі речі. Вони дуже вони про метафізичні штуки. Мені треба ну те, що я би хотів, я б хотів. Закрити цю частину, яка пов'язана з дитиною, стосунками, щоб ми до неї більш ніколи не поверталися, і щоб вона у мене вже була закрита. Тоді я буду. Ну я на 90% на 90 Мені я знаю, що я все роблю правильно. То я, такий і... маєш цілий гештальт не закрити з дитиною ні, зі стосунками? Це ну, так, так улаштований світ. Я не дуже хочу йти проти світу. Я хочу, щоб це все йшло. І воно в е, мене є лише, мабуть, це єдине питання, яке лишилося в моєму житті, яке я вирішив. І далі я можу безкінечно бути щасливим поки не помру. Супер. А яка твоя місія? До речі, що в мене за моя запитання, місія це змінювати змінювати людей, давати людям інший погляд на на речі і показувати, що можна бути вільним в собі і бути щасливим, будучи тим, ким ти є. Це моя місія. Якщо говорити місія для України, то це точно я зроблю все, щоб люди в цій державі жили, були і знали, що така Україна справжня, а не пострадянська і смачно їли. І я тобі дуже дякую. Ти дуже крутий. Я, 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 я. Ідеї твої просто фантастичні. Я бажаю, щоб все дякую. втілилося в життя. Ну і до наступних зустрічей Так, зустрінемось дуже скоро.